Але у нас також приїздили із ПРООН, дивилися наш гуртожиток.
Угу.
І справа в тім, що ми виділяємо по дві кімнати на кожну...
Ви ж не обличчя пам'ятаєте.
Ні, не надо.
Там записую.
Так я вже закінчую, Ірина Олексіївна.
Звуку, да? Ну, третій раз ще можна.
Ну я вже три, да.
Ірина Юрівна. Ірина Юрівна.
Так це як в школі, щоб не.
Вам розказували.
Не Олексіївна, Ірина Юрівна.
Ірина Юріївна сказала.
Ви сказали Олексіївна.
Да, да, можливо.
Ну, давайте, давайте, ще- давайте ще раз, давайте ще раз,
Я стояв підслуховував.
От.
щоб ми запам'ятали.
І, і, і коригування, коригування П К Д по амбулаторії, тому що раніше ми планували, що у нас буде гуртожиток по одній кімнатці. Зараз у нас на кожну родину буде дві кімнати. Одна спальна кімната, друга розділяється на санвузол і на кухню. Тому що вже по європейських стандартах такого, як гуртожитка, одна е, це, душова кабінка, чи скільки там в одному кінці, такого немає. І ми вносимо зміни для проєктантів.
Зараз би згадати, що ми п'ять разів, п'ять сесій намагалися протягнути питання гуртожитків передати у комунальну власність.
Ну, я понял, да. Уже що, що К П Д зробили?
Пам'ятаєте? На шосту це треба було збирати більшість, щоб, ви розумієте, гроші пропонували для
За п'ятий клас.
Так, так вже скільки б зробили вже до, до того
ремонтів.
За той
Ну, до
часу.
момент потихеньку, да.
чого, до чого ми...
Так виводи тільки ви зробили, а сумська адміністрація нічого не зробила, ніяких виводів.
Та ні.
Ні, а секретар не віддає с- приміщення під гуртожитки?
А Т С?
До речі, може підняти це питання.
А те, там, а там що, там розділити, будь ласка, що ж там?
Так там теж доділувати багато, що ж там.
А що, перегородки і все.
Я думаю, дороблять.
Ну, це хто не...
Як дадуть, да.
І ліфт є.
Так дороблять.
Да, да, да.
І гаражі є, можна і машини
Оце все, да, все.
Оце одне, голосуйте.
ставити.
І ще запитання членам комісії.
Нема. За.
Пашко за, Васько за, Купринець за, Зубов за.
За, за.
Та взагалі розкажу, щоб ви знали. Починається перше питання у нас програма освіти. Бо я говорила про те, що постановою нами передбачено на програму відновлення України, на капітальний ремонт лікарні, це дитяча поліклініка, в минулому залізнична, двадцять вісім мільйонів з державного, державний бюджет і десять мільйонів на капітальний ремонт школи номер п'ять і сто гривень реконструкція школи номер вісім.
Тоже за нею теж, за залізничну ж Не хотів.
Це виділено згідно, ну вони за, за
А що таке сто гривень?
Копійка, копійки.
квартал, да. Потихеньку, не все зразу. Це перше.
Ну, перший внесок.
А на що хватить?
Це перше питання. Друге питання – соцекон. Все те, все те саме.
Я думав, горшковими вкатити.
В соцеконі лікарня і дві школи. Далі питання надзвичайної ситуації. Ми знімаємо з цивільного захисту, саме поточний ремонт укриттів триста двадцять тисяч. Четверте питання, те, що ви вже розглядали. П'яте питання згідно бюджету, згідно всіх цих програм, бюджет. Шосте питання у нас підписання меморандуму Ліга сучасних жінок. Надання дозволу, щоб підписати. Так, ми його працюємо. Що? А, шосте, добре, у мене меморандум. Шосте прийняття передача автомобіля виконавчого комітету.
Да.
Віктор Анатолійович скептично, скажімо
Що?
До жінок.
так, ні, розглядає питання підписання меморандуму. І, і, да, і думає, що це тільки, ну, скажімо так, можливо, на перспективу.
Я зараз розкажу. А, ви...
Але хочу зазначити, що підписавши з ними меморандум, ми вже майже отримали чотири чотири мільйони гривень для того, щоб зробити хаб і спортивний майданчик в парку безпосередньо, де був тір старий.
Дитячий центр, там, де і там, де ви...
Оце жінки навіть на таке.
Оце жінки таке так
Оце
Я думав, що
дають.
такі жінки.
тільки в свою защиту.
Ні, ні, не, не тільки так,
Так, так,
Ні,
да.
так.
А, ви неправильно, а я я понял.
защиту, защиту я хотів свою опять. І автомобіль же їм треба, а що в них так?
Ні, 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 ні.
Ні, це, це не з того.
Автомобіль це, це меморандум підписання.
Не з той паради.
Далі у нас е, передача автомобіля, спецавтомобіля в минулому в листопаді двадцять четвертого року держава виділила два мільйони нам коштів на спецавто. Але, але, але пішли на всі наслідки. Кажу, так як є. В грудні місяці ми зробили сто відсоткову предоплату за даний автомобіль.
За наш бюджет.
Державний бюджет, ми отримали його, але щоб ці кошти не
Державний.
Таке враження, ви шукаєте якусь причину,
пішли.
Там
щоб не
Ага, за це хочу.
я ні, там так, да, ну да.
проголосувати, так? Віктор?
І передаємо зараз цей автомобіль Toyota спецавто Центру соціальних служб.
Це кому? Жінок опять тоже.
Структура. Далі структура, Ірина Юріївна, далі структура управління соціального захисту.
Це чого?
Це у нас відділ по ветеранам. В межах, в межах, в межах, в межах структури просто прибираємо в одному відділі, зменшуємо, в другий збільшуємо, згідно навантаженості.
Це зміни, да? Зміни, зміни.
І...
Передачу.
А, електронний документообіг, дякую.
А які це питання?
Ну, ліцензія.
Електронний документообіг, там передача в комунальну
А це типа Windows,
А,
власність.
чи що, чи що це?
Це електронний документообіг, це у нас повністю не буде у виконавчому комітеті і віддалених робочих місць не буде взагалі е,
Ліцензія, на що ліцензія?
от, ну да, во всіх
паперового документів.
А, будуть не зломані програми офіційні, Microsoft офіційні.
Не будуть не зломані програми, зараз проходять навчання. Я сподіваюся, що найближчим часом, а тому що вже розказувала декілька разів.
Ну, я готували.
е, так, да.
Да.
Да, все, тоді дякую, ми комісію закінчили.
А що ви ще метал?